Новий масштабний наступ російської окупаційної армії по всій лінії фронту в Україні навесні або влітку пророкують в Інституті вивчення війни. Американські аналітики разом зі світовими ЗМІ на минулому тижні опублікували низку статей з приводу планування та приготування Російської Федерації до нагнітання і ескалації війни. Чи реальні такі прогнози, які основні пріоритети окупантів в Україні на поточний рік, будемо розбиратися у цьому відео. Тож додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк, щоб більше людей змогли його побачити. Ну і також пишіть коментарі і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. Отже, які пріоритетні напрямки окупантської армії у дві тисячі двадцять четвертому році та чого від них можна очікувати, проаналізував воєнний експерт Олександр Коваленко для Обозрівателя. Давайте разом із ним вивчимо ситуацію. У прогнозах аналітиків Американського інституту вивчення війни та в низці інших ЗМІ фігурують такі міста, як Харків, Суми та Київ, як пріоритетні у потенційному можливому наступі Російської Федерації навесні або влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Коваленко пропонує для початку вивчити поточний потенціал противника, перш ніж оцінити можливості російських окупаційних військ та спрогнозувати їхні плани. Тут важливо розуміти кілька чинників. Перший – це потенціал усього угруповання з урахуванням груп військ окремо. Другий – чого росіяни досягли за минулий дві тисячі двадцять третій рік, маючи такий потенціал, який для цього було залучено ресурс. На сьогоднішній день угруповання російських окупаційних військ в Україні чисельно являють собою піхотну компонентну в чотириста сімдесят тисяч тіл із механізованою компонентною до трьох тисяч танків, близько семи тисяч бойових броньованих машин, понад чотири тисячі одиниць ствольної артилерії та тисяча сто ракетних систем залпового вогню. Уся ця маса розсереджена на кілька груп військ зі своїми зонами відповідальності. А саме, група військ оборона Криму, контроль тимчасово окупованої території Криму, група військ Дніпро, це лівобережна Херсонщина та більша частина тимчасово окупованої Запорізької області, група військ Схід, південна частина Донецької області і частина Запорізької області за адмінкордоном, група військ Південь, більша частина тимчасово окупованої Донецької області, група військ Центр, це Луганська область, Лиманський напрямок, та група військ Захід, Луганська область та Куп'янський напрямок. За минулий рік найгучнішим досягненням для російських окупантів стало захоплення Авдіївки, маленьке містечко неповною площею двадцять дев'ять квадратних кілометрів. Окупаційні війська штурмували п'ять місяців за допомогою ось таких сил. Від шістдесяти до вісімдесяти на піку наступу тисяч особового складу, десять тисяч особового складу у резерві, понад чотириста п'ятдесят танків, не менш ніж сто у резерві, понад тисячу триста бойових броньованих машин, при цьому ще двісті у резерві, близько тисячі двохсот одиниць ствольної артилерії, до трьохсот одиниць ракетних систем залпового вогню, серед них ще й п'ятдесят у резерві. Водночас в Втрати російських окупантів на цьому напрямку сягнули лише вбитими двадцять тисяч осіб, а постійне поповнення ресурсу загалом сто двадцять тисяч особового складу. Тобто тільки на цей навіть не напрямок, а локацію російські окупанти змушені були зосередити угруповання, яке можна порівняти з чисельністю групи військ Дніпро, що оперує у двох областях. Результатом за цей час стало захоплення міста і просування на три-чотири кілометри на захід. Ну і Коваленко підкреслює, що складно назвати визначним досягненням такий наступ, не кажучи вже про те, що для наступу на Харків, Суми або Київ потрібен зовсім інший ресурс, який обчислюється сотнями тисяч лише особового складу, не кажучи вже про механізовану компоненту. Однак це не означає, що російські окупанти відмовляються від наступу. Їхні цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік максимально ясні. До них входять два важливі в розумінні окупантів міста – Часів Яр та Куп'янськ. Часів Яр – це Донецька область. Після окупації Авдіївки Часів Яр став одним із пріоритетів наступу окупантів, як важливий транспортний вузол, вихід на Костянтинівку та як домінуюча висота у регіоні. Часів Яр у зоні відповідальності групи військ «Південь». Станом на сьогодні вона являє собою особовий склад близько сто десять тисяч окупантів, танки близько чотирьохсот одиниць, бойові броньовані машини у кількості тисяча шістсот, ствольна артилерія тисяча сто п'ятдесят одиниць та близько трьохсот ракетних систем залпового вогню. Наразі окупанти створюють умови для підготовки більш інтенсивних наступальних дій на Часів Яр. До цього входить захоплення села Богданівка для виходу на Калинівку, перерізання траси нуль п'ять нуль шість і створення тиску на Часів Яр з півночі. Тут залучені підрозділи двісті дев'яносто дев'ятого та триста тридцять першого парашутно-десантних полків дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Захоплення Іванівського також у них в пріоритеті. За інформацією від наших бійців, саме навколо Іванівського та Часового Яру зараз тривають запеклі бої. Отже, захоплення Іванівського для охоплення Часового Яру по нуль п'ять нуль чотири траси з півдня та виходу на Ступочки. Тут основну ударну роль відведено одинадцятій десантно-штурмовій бригаді, а також іншим механізованим підрозділам. Також для них важливе захоплення Кліщіївки та Андріївки для створення буфера безпеки для південного флангу. Тут в основному оперують підрозділи третього армійського корпусу, це, зокрема, тисяча восьмий та тисяча сто дев'яносто четвертий мотострілецькі полки. Окрім залучених окупантів у цьому районі підрозділів другої і третьої армійських корпусів, а також регулярної десантури, у Часовому Ярі оперує добровольчий штурмовий корпус, так зване Д Ш К. З урахуванням розвитку подій у районі Часового Яру процес каталізації наступу на місто в російських окупантів безпосередньо залежить від захоплення вище згаданих сіл. Також важливим фактором є і так званий виборчий процес на Росії. Після завершення виборів, які вже знаємо, завершилися неочікувано з перемогою Путіна. Всі експерти зазначають, що ось після завершення виборів буде мобілізація на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. І там якраз і очікується пік наступу на Часів Яр. До цього росіяни мають три-чотири місяці для створення всіх необхідних умов для наступу. Щодо Харківської області, а саме Куп'янська. Куп'янськ належить до пріоритетних цілей командування росіян. В їхніх планах вихід на правий берег річки Оскол. Цей напрямок і загалом зона відповідальності під патронатом групи військ «Захід», яка за місяць серйозно реорганізувалася і посилилася, а саме особовий склад вісімдесят одна тисяча осіб, місяць тому було п'ятдесят вісім тисяч, танки тисяча сто одиниць, було понад сімсот п'ятдесят минулого місяця, бойові броньовані машини наразі тисяча дев'ятсот проти тисячі двохсот п'ятдесяти ще місяць тому, ствольна артилерія понад вісімсот одиниць, ну тут невеличка різниця, сімсот було минулого місяця, і ракетні системи залпового вогню поповнилися на дев'яносто одиниць і склали триста одиниць станом на зараз. Цей показник комплектації окупантів по всій зоні бойових дій належить до зразково-показових, а тому ця група військ, хоч поки що і не найчисельніша, але найбоєздатніша, за думкою Коваленка. Але є але. Попри такий високий рівень комплектації, їй доводиться оперувати на лінії фронту понад сто п'ятдесят кілометрів, а не концентрувати всю цю проривну міць на одній ділянці, що відрізняє цей стан речей від того ж авдіївського наступу. Аналогічно, як і Часовим Яром, каталізація наступу очікується в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і ще серед пріоритетів окупантів це так звана лінія нуль п'ять три два. Для окупантів важливим також є процес виходу на лінію нуль п'ять три два, тобто взяття під повний контроль траси від Мар'їнки на Вугледар. Неодноразово опікшись при наступі на Вугледар, російські окупанти зараз накопичують сили для чергової хвилі наступу на місто, але тільки після того, як для цього буде створено всі умови. Зокрема, охоплення міста буде не лише з півдня, а й з півночі, що спростить їм завдання наступу. З іншого боку, процес просування по нуль п'ять три два з півночі на південь і до траси зі сходу гальмується опором Сил оборони України, і не виключено, що терпіння окупантів обірветься, і вони знову спробують з півдня штурмувати Вугледар дорогами смерті, там, де вони вже зазнавали просто невимовних втрат. Роботинський виступ, що там? Тут для російської армії важливо передусім вирівняти лінію бойового зіткнення, тобто повернути під свій контроль ту частину Запорізької області, що була втрачена влітку двадцять третього року. Але без захоплення Роботиного подальше просування просто неможливе. Тому найближчим часом, за прогнозами Коваленка, це буде найзапеклішим місцем боєзіткнень у межах наступальних рефлексій російської армії. Своєю чергою, Авдіївський наступ підірвав боєздатність групи військ Запоріжжя, яку зараз злили е, з групою військ Дніпро. Підірвав тим, що на компенсацію втрат механізованої компоненти все матеріально-технічне забезпечення е, звозилося насамперед групою військ Південь. А ось південні угруповання були у режимі очікування, що послабило їхній ударний потенціал. Ну і які висновки робить експерт? На другу половину дві тисячі двадцять четвертого року командування росіянців планує два великі наступи, а саме на Куп'янськ та на Часів Яр. Посилити наступальну кампанію по всій лінії фронту вони просто не зможуть, не вистачає для таких дій ресурсу. Відкрити другий фронт на Харків чи Київ тим паче. Водночас усе вище викладене не означає, що на інших ділянках фронту буде затища. Лиманський напрямок постійно під тиском, Білогорівка перебуває в епіцентрі штурмової діяльності окупантів і так далі. Але все ж таки основну підвищену увагу і ресурс російські окупанти можуть концентрувати на окремо взятих локаціях, а не на цілком всіх плацдармах. Ну і останні події на кордоні з Україною і вже на території Російської Федерації, як то у Білгороді та Курську, показує, що ніякого угруповування військ для повторного наступу на Суми чи Харків, як мінімум, у росіян там немає. З Білоруссю, за доповіддю наших розвідників, також немає такого угруповання, щоб піти на Київ. Тобто такі гучні заяви про Київ, Харків чи Суми просто гучні заяви. А ось реальні наступи Російської Федерації будуть на менш великі населені пункти, проте на ті, які дуже важливі. Тож нам потрібна зброя від партнерів, ну і, звісно ж, ресурс також. Тому не зупиняємося і допомагаємо нашій армії. Донатьте Збройним силам України постійно, як тільки є така можливість. Частину коштів, які ви перераховуєте, донатите на розвиток каналу Матевосян NEWS, я, в свою чергу, перераховую і доначу на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний кожному і кожній, хто допомагає розвитку каналу Матевосян NEWS. Якщо є бажання долучитися, можете подивитися в опис під цим відео чи опис мого каналу. Там є платформи PayPal, BuyMeACoffee, картки українських банків Mono та Приват. Також є кнопочка «Стати спонсором каналу Матевосян NEWS». За символічну плату ви теж будете щомісяця підтримувати мій канал. Ну а я, в свою чергу, буду придумувати якісь ексклюзиви саме для вас, моїх спонсорів. Ну і, звісно, буду дуже вдячний, якщо просто поставите лайк під цим відео, напишете коментар, порекомендуєте мій канал або ж підпишетеся, якщо побачили мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!